Добрий день, ви на каналі Магія мого саду. Сьогодні четвер, 11 вересня. Стан помідор після того, як субота обрізав листя, дав кальцію і в неділю дав калію під кожну рослину. Отакий результат. Практично більша частина помідор достигла, має свою зрілість і технічно, і от все, ну десь якісь там рослини є. Все ось таке вже майже-майже стигле. Практично стигли все. Тут ось така, якщо видно, да, вверху ще й трошки є. Ну то вже таке буде, буде, не буде, не буде. А ці вже, от якщо візьмемо, то вони всі. І це вже дружина десь кілограмів 10 зібрала. Єдиний нюанс, що бачите, оце ще треба обрізати, ну, тут дружина збирала, мабуть, вже. Є після дощу, у нас дощик впав, трошки підтріснуло. Цей рядочок дивимося теж. Ну, не підтріснуло, але це все піде вже на переробку, дивимося, які вже вони, о, м'ягесенькі. Верхня, м'ягесенька. Ще чуть жорстче. І так по всьому. От. Якщо видно, дивіться, як воно пішло вже. О, о. М'ягесенькі помідорки. Трошки потріскали, да? Є ще кілька вверху там зелених. А так, в принципі, все чудово. Ці так само щось достигає, щось боріється, такий колір в неї є. І, звичайно, варіанти, що от загоріло. Раз, два. Тут це не годиться і ця. Три помідори. Чотири. От. А так далі. Після дощику, після перепадів вже помідори починають підтріскувати. От такий результат. Да, Деберао ще хоче, ще йому треба, а інші вже майже, майже, майже. Також в цьому рядочку. Ці, що я казав, що не дуже смачні. От. Ну, все вже, о, м'ягеньке. Все вже. Є, звичайно, і так. От. Все стигле. Ці такі вони є з зеленим таким, ось більше ці.
Правда, підтріскують. Ну. І ось такий результат. Оце вже стигле, аж вже споживати треба. І там так, і там. Ну, майже кругом бігати не буду вже. Ось такі результати. Тобто пройшло буквально 2, 3, 4 дні, і помідори <clears throat> набирають колір і саме головне, що смак. Ось такий результат у нас. І саме цікаве, що смачні. Беру різні помідори, смак дуже класний. Дякую за увагу.